Варіо, втрата тяги на дорозі, не тяне, відсікає, глохне. Заводиш по п'ятнадцять минут, поки нагнітить. Треба, от стружку кинув, насос підкачка. От може буде видно, там стружка. Змолов, не докачує він. Неможливо завести. Газда каже, обратний клапан поставити. Та взагалі здохне. Обратний клапан. Цей насос тяне, а не протягує. Так що насос підкачку треба міняти, мити баки все від стружки. Так як ми її зробили. Баки помиті, чистенькі. Вся система вимита, лише насос підкачка нова, бо цій вже кирдик буде відсікати, не заводитись, глохнути на світлофорах чи навіть на дорозі їдеш. Заміна підкачки і мити всі, всю систему, поки форсунки не подохли.